У мене проєкт цікаві факти про яєчну шкаралупу. Перший дослід в мене був, що ми пішли в магазин та купили яйця. Потім ми дізнавались, якій воді воно було, який тонуло, в якій не тонуло. В соленій воді воно не тонуло. І той, і той воно можна посерединке і не знаю как, а в обичній воно тонуло. Другий дослід у нас був, що ми шкарлупу опустили в уксус. Потім було
Покажи, де це,
на следующий день ми забрали, і у нас вийшов попригунчик. Третій дослід у нас був, це ми на 7 днів промили шкарлупу і посушили на 7 днів. Потім у нас ми на следующий ми намішали руками, а потім кругляшкою этой, а потім ми засипали у стаканчик, а потім полили удобрення. Це для того, щоб мухи не залітали.
Угу.
Об'єкт дослідження у нас був яєчна шкарлупа. А мета у нас була дослідити користь яєчної шкаралупи у нашому повсякденні, пізнання навколишнього середовища, розвиток почуття та любові до природи. Цікава інформація. Цікава інформація. Шкаралупа додається у каву, щоб додає смак.
У каву?
Також вона додається до будівництва, щоб робити бетон, також для удобрення.
Проблематика вивчення способів використання яєчної шкарлупи на прикладі біодобрива, вивчення складу та властивостей яєчної шкарлупи, користь яєць, про яку ми не знаємо, як зробити її використання безпечне для всіх.